Доброго ранку, любі дітки! До нас завітала вже красуня зима. І хоч поки вона не радує нас сніжними опадами, але вже ми дуже-дуже чекаємо снігу. Сьогодні я пропоную вам зробити гарну зимову картину. Коли ви виходите на прогулянку, подивіться, що ви бачите навкруги. Це можуть бути дерева і, звичайно, що будинки. Ви можете зробити аплікацію своєї вулиці. Подивіться, яку аплікацію зробила я. Скільки будинків ви бачите? Так, їх багато. Можна їх порахувати. 1, 2, 3, 4. А чи однакові вони за розміром? Різні. Ви бачите великі будинки. І один? Так, правильно, маленький. А кольору якого будиночки? Скільки будинків зеленого кольору? А помаранчевого? Чи однакові зелені будиночки? Молодці, дітки, справді зелені однакові, а помаранчеві за розміром різні. А якого кольору віконця? Жовті. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, що вам нагадують ці будинки? На яку вони геометричну фігуру схожі? Так, вони схожі на прямокутники. І віконця також. Якщо ми придивимось, ми помітимо, що сніг вкрив дахи будинків. І також ми бачимо сніжні замети на землі. Сніг ми будемо робити з ватних дисків, а будиночки з кольорового паперу. Вам подобається ця картина? Що ж, дітки, а зараз я покажу вам, як же зробити таку гарну аплікацію з зимовими будиночками.
Для аплікації вам знадобиться аркуш паперу блакитного або білого кольору, також клей, фломастер блакитний або синій і вирізані заготовки будиночків різного кольору та розміру. Колір та розмір ви можете обирати на власний розсуд. Будиночки прямокутної форми. Для того, щоб зробити віконці, треба маленькі жовті прямокутнички, а ще половинки ватних дисків.
Що ж, зараз поглянете, як же зробити таку гарну картину. Спочатку нам треба викласти будиночки на нашому аркуші, так як вони будуть стояти на вулиці. Можна їх розташовувати на різній висоті. Зверху на будиночки ми будемо класти на півкола рівною стороною до верху будиночку, до короткої сторони прямокутника, а заокругленою догори. Ті напівкола, які у нас залишилися, ми будемо розташовувати внизу під будиночками, наче це сніжні замети. Маленькі прямокутнички ми будемо використовувати в якості віконець для наших будиночків. Викладати віконця будемо таким чином, щоб на великих будиночках у нас помістилося два віконця, а на маленькому одне. Розташовуємо віконце короткою стороною догори та донизу і довгими по боках. Тепер можна намалювати на віконці раму. Це ми можемо зробити, з'єднавши короткі та довгі сторони посередині прямою лінією. Як це роблю я. Погляньте уважно. Беру і з'єдную дві короткі та дві довгі сторони. Так я роблю зі всіма віконцями.
Ось і все. Такі будиночки у нас вийшли.
Ну що ж, ми вже все виклали.
Тепер треба ці клеїти. Розпочинати приклеювати я буду будиночки.
Тепер можна приклеювати. Але спочатку нам треба приклеїти стіни будинків.
Спочатку
Тому ми віконця поки що знімаємо. Будемо починати приклеювати зліва направо. Спочатку візьмемо великий зелений прямокутник. У мене двосторонній папір, тому він зелений з двох сторін, а на жовтому жовтий тільки з однієї сторони. Тому мені зелений колір все рівно куди нанести клей. Тож я наношу на кольорову сторону, а вже там, де в нас віконце, буду наносити на білу, щоб кольорова сторона була вгорі.
Повертаю на місце будинок туди ж, де його викладала. Салфеткою прижимаю та знімаю зайвий клей. Ватні диски, сніжок можна трішки здвинути, щоб не заважало. Тепер так же само буду приклеювати всі інші стіни будинків. Від середини до країв розподіляю клей, не забуваючи промазувати всі ділянки. Обережно наношу клей на одну із сторін кольорового паперу. Прибираючи залишки клею серветкою і так же само останній будиночок. Не поспішайте, це я трішки прискорила відео, щоб швидше вам показати, та ви довго не витрачали часу на перегляд. Ну що ж, а тепер будемо приклеювати віконця. Перегортаю кольоровою частинкою на клейонку та наношу клей на білу сторону. Можна спочатку знову ж таки викласти вже на приклеєні стіни. Вам буде так зручніше розташовувати. Ви можете приклеїти одне віконце і промокнути серветкою, а можете приклеїти два і зробити це вже після приклеювання декількох. Тепер треба приклеїти ватку. Якщо у вас немає ватних дисків, ви можете використовувати звичайну вату. Наносити клей тут можна також на будь-яку сторону, тому що вона з двох сторон біла та м'яка і пухнаста. На одну із сторін наношу клей та повертаю сніжок над будиночком, так, щоб рівна сторона торкалася короткої сторони стіни. Притискаю та прибираю залишки клея серветкою. Так же само роблю зі сніжними кучугурами, які знаходяться на землі.
Ну що ж, ось і готова наша робота. Але тепер ви можете додати трішечки сніжочка. Це можна зробити синім, блакитним або білим маркером. Дуже легко, просто розставляючи точечки на вільну верхню частину аркуша.
Дітки, щойно ви переглянули, як зробити такі зимові будиночки. Я думаю, вам буде зовсім не складно. Скажіть, будь ласка, чи запам'ятали ви, що ми будемо робити спочатку? Викладати чи приклеювати? Так, дійсно, спочатку ми будемо викладати всі деталі, а вже потім приклеювати. Як ми будемо класти наші будиночки? Пам'ятаєте, що між ними повинна бути відстань? Так, а після будиночків що ми будемо робити? Викладати віконця, але попередньо на них треба намалювати раму. Як ми це будемо робити? Так, з'єднавши лінією короткі та довгі сторони посередині, щоб вийшов хрестик. Коли ми намалюємо хрестики рами на всіх віконцях, можна буде їх викладати на будиночки, а вже потім розташовувати так, сніг на даху, а ще сніжні замети на землі, бо ми так чекаємо сніжок. Ну що ж, дітки, я думаю, вам буде нескладно це зробити, тим паче, що ви все запам'ятали. Тепер я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику і приступати до аплікації. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Можна повторити ще раз. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік.
Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Молодці! А тепер нумо робити аплікацію. Ну що ж, малята, мою зимову аплікацію вулиці з будиночками ви вже бачили. А тепер мені дуже цікаво поглянути на ваші роботи. Надсилайте свої фото з виконанням роботи та з готовою роботою до нас в Viber. Ми будемо милуватися. А ще будемо чекати справжню, гарну, білу, сніжну зиму. Ну а я прощаюся з вами. На все добре, до побачення!